Так, перша ночі, восьмого червня. Сьогодні збірна України грала проти Канади, товариський матч. Рахунок, як ви бачите, чотири два, і гра просто ніяка. Добре, що я її не дивився, просто взяв повторі, подивився, але які класні коментарі. Думаю, почитаю, що люди пишуть. А тут коментар. Добре, що трансляція платна. <laughs> Повністю підтримую, лайк. Ребров верблюд матчу. <laughs> Ліпше й не скажеш. Ну що сказати, деградація збірної прогресує. Точно. Мудрик лев матчу. Погоджуюсь повністю. Ну і останній коментар. Я би на місці канадців сильно не радів. Ми плюс-мінус всім пройобуємо. Коротше, от така у нас збірна України. чотири два. Два останні голи на останніх хвилин... на останніх хвилинах матчу ми забили. Просто пародія на команду. Кожен грає сам за себе, собі привозять. Я не знаю, як там далі буде, ну просто противно дивитись на неї. Всім па-па.